Ви які, хто по посаді, хто ви на війні?
На війні я номер обслуги, гранатометник.
Ким ви були в, в довоєнному житті?
Працював спочатку десять років на пивзаводі «Оболонь», на посаді вуглекис... оператор одержання вуглекислоти. Потім працював на будівництві, сантехнік, електрик.
Як потрапили до армії?
Мобілізували. Йшов на роботу, зустріли Т Ц К, перевірили документи, сказали, що потрібно оновити дані в медкомісії. І поїхали, сказали, сорок хвилин, обновимо дані і поїдеш далі по своїм справам. І ось по своїм справам я вже тут. З вересня місяця.
Тобто ви, як то кажуть, посадили в бусик вас, да?
Так.
Прямо на місці, як це було?
Так. Посадили, виписали одразу повістку, посадили в бусик і повезли на медкомісію. І коли ввечері вже дали... А, спочатку після медкомісії сказали, зараз ще поїдемо, військовий квиток тобі дамо в інше місце. Поїхали в інше місце, і там уже коли запропонували вечерю, було зрозуміло, що вже додому я не поїду. З тих пір я перестав ночувати вдома.
Розкажіть, будь ласка, от скільки ви вже на фронті?
На фронті, та недовго, десь близько місяця.
Ну от вас, ви були готові морально, що от ви розрахунок гранатомета, але тим не менше вам доведеться вести бій у піхоті. Ви думали про це раніше?
Ні, не думав, але якби по ходу справи вже вибору не було.
Розкажіть, будь ласка, як відбувався бій, в результаті якого ви захопили полоненого?
Чули, що до нас на позиції заїжджає, заїхала багі з ворогом.
Угу.
І ми були готові зустрічати їх зі зброєю в руках, тримали підходи до себе.
Расскажите обстоятельства боя, в результате которого вы попали в плен под Покровском. Расскажите, что, что было, как вам ставилась задача?
Я приехал с отпуска, и, получается, все ребята уже были, ну, в, бой, этот, в боевых действиях, уже ушли. Я говорил, что мне нужно снять пластину. Мне сказали то, что все будет хорошо, как бы после Б З это все решится, операцию сделают, постараются решить.
Где у вас пластина?
На ключице.
Так.
Да.
Кто пообещал вам, что с ним проведет операцию после боевого задания?
Я Ну, начмед, получается, батальона. В итоге получилось так, что всех, всех, всех собрали просто и отправили. Я заводил, <clears throat> ну, старых они просто по карте не особо управляются. Также после ранений старых,
А, вам дали такую ответственную задачу. То есть вы заводили новые группы.
да, две группы.
А как вы были как проводник, что вам выдавали?
Мне, в принципе, ничего такого не выдавали. У нас в телефонах
В телефонах у вас программа
карта, программа Alpine Quest карта. Вот.
AlpenQuest. И вам по AlpenQuest точки, маршрут выдавали, и вы вели тех, кто не разбирается в этом всем.
Так точно. Да, чтоб никто не потерялся, довел.
Кто вам ставил задачи? Непосредственно.
Командир роты бандит.
Капитан Ларин.
Ларин, капитан Ларин. Я людей отправил, много погибло, много триста. Некоторые прошли. Потом мне сказали то, что ну, не устал еще проебываться. А мне страшно, я умирать не хотел и вообще, понимаете, надеюсь. И как бы это вечер, по вечеру уже было. Мне сказали десять минут тебе, чтобы дойти до точки. А приказ есть приказ, а как бы тоже отказ может быть привести к плачевному ситуации. И я выдвинулся со своей точки, набрался храбрости, сколько имел уже. Думал, дай бог, чтобы все хорошо было. И в итоге по темноте выдвинулся по тропинке, по лесополке. Не знаю на что, но на что-то наткнулся, что и привело меня к ранению. двадцать седьмого числа.
Январь, декабрь.
Ян-, январь, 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 двадцать седьмого января. Я...
Так это совсем недавно, несколько дней назад.
Вот эта задача и была у меня.
Угу.
двадцать седьмого января вот получил ранение. Откатился, мне ребята помогли эвакуироваться. После того, как меня осмотрели, я г-, я не знал, что у меня с ногой. Я сначала думал, может, отморозил или отбило. В принципе, когда волну отбивает, она бы прошла у меня более-менее. Но я ногу не чувствовал. И как бы, говорит, ты не отморозил, все. И говорит, с тобой хочет поговорить бандит. Поедешь на следующий день с утра на точку в Ясенево. Я поехал, в итоге никто со мной не разговаривал. Я там переночевал, а потом узнаю то, что я еду на баги в деревню со стариками.
Кто вам ставил задачу конкретно на штурмовые действия на баге?
Бандит.
Бандит. Какое количество военнослужащих было направлено на штурм украинской позиции?
Вот именно в, когда вот, вот когда я заезжал, да?
Да.
десять человек.
десять человек.
Да, вместе со мной.
Угу. Вы на двух машинах двигались.
Да, но одна машина застряла, не доехала.
Ага. А ваша багги доехала.
Мы пересели на баги, вот кто в машине ехал, я в машине ехал.
И мы вот доехали. Ну, я вот там не считал, сколько людей было. Я думал, то, что все, может, поместились, потому что я уже на колени сел. И вот мы доехали вот на баге. После этого, как бы, я сразу думал, надо найти укрепление, чтобы как бы не увидели тебя и не убило. И вот остальные суетились куда-то, вот и все вот так вот разбежались. И вот дальнейшего вот я не знаю. Вот я до вечера сидел вот в этой подсобке.
Что стало с, с другими э, вашими товарищами, вы не знаете?
Нет, но я думаю, их, ну, погибли, думаю.
Ну, нам передали по рації, що в нашу хату, в наше подвір'я заходить ворог. І очікуйте, зустрічайте. Вже стемніло, посіріло. Ну, дуже гарно його видно не було, але чути було кроки, які наближалися. Ну, я якби свої двері, вхід до себе тримав, оборону, і він якби зайшов в ближащу хату розбиту і засів там. Ми потім дістали прилад нічного бачення і з ним пішли його зустрічати. Сказали, виходь, якщо хочеш жити, він вийшов.
И получается, по темноте я перебежал через дорогу в соседний дом, другой, и сидел там. Хотел по карте определиться геолокацию вот эту, она не работала у меня, не находила спутников. И, и пройти, как мне сказали, что там союзники до точки. Я, не, я уже не уверен, что там были ли союзники. Просто я уже понимал то, что нас просто закинули в бойню. И так как все разбежались, я остался один. И вот я сидел в доме, а потом услышал, что шифер шумит. У меня вот как раз работала радейка, ребята слышали? Я слышу то, что говорят, все по-русски. Я тут, ребята, я говорю, не стреляйте, я говорю, это два два восемь, говорю. Мне спросили, ты, говорит, вооружен? Я говорю, нет, выходи, говорит. Вот я вышел, и как бы меня вот приняли.
Кілька місяців тому ви були сантехніком у Києві, і тут ви виходите вночі з автоматом і кажете: виходь, ворогу, якщо хочеш жити.
Так, саме так.
Трансформація яка просто неймовірна. Хто командував вас в розрахунку, що ви так згуртовано тримались і були готові виконувати накази? Це важливо.
Ну, наш командир відділення.
Це було в селі Срібному, на краю села, крайня хата була. Близько десь о сьомій годині Наші сиділи в підвалі, так як приїхали готувати позицію, це все вийшло так, що вони приїхали готувати позицію, через три години приїхав противник. Туди почала працювати арта наша. Противника знищила. Ну, ніхто ж не знав, знищив, там підвали є, було куди заховатися. Видно, поховались, розбрелися по селі. Ну, цей один остався, я так розумію, він пересидів, поки все затихне.
Ну, скажіть, як вам от на такій командирській посаді взагалі, як ви себе почуваєте, коли вам сказали, що ви будете командир? Як це сталося, що вас на заступника командира взводу поставили?
Ну, скажімо так, служив в армії, був в Суворовському, одразу вирішив, що є якась дисципліна. Не просто ж так. Я одразу навіть не хотів, бо ні в армії не хотів. Командувати, прикази давати, скажімо так, це, це не моє. Я не можу людьми там особо командувати. Дуже м'який. Шкода, навіть даже взяли полоненого, а його теж шкода. Але ж, ну, і себе ж теж шкода повинна бути. У мене сім'я, дитина маленька, годік дитині. Ну.
Взагалі, як сто п'ятдесят третя бригада організована, от були якісь досвідчені люди з досвідом бойових дій у вашому підрозділі, в батальйоні, можливо, ви їх бачили?
Вони то є, ну, не дуже багато. Я ж з ними то не працював, я не можу так сказати, що є або немає. Якби я гранатометник. От у мене не було людей взагалі з досвідом. Ні з автомата, ні половина ніхто взагалі ніколи його не бачив. Я то бачив зброю в армії, стріляв і в ліцеї, стріляв по дитинству. Набагато хто не бачив. Изучалося изначально, ні деталі не понімали, ніде нічого. Ну, люди, допустим, як з села і з города. Хтось може, хтось не може.
Угу. Тобто всі мобілізовані, да?
Так, так, так.
Ну і як настрій був у людей, от як вони почували себе на військовій службі?
Ну, морально, морально подавлені, звісно, всі. Хто сильніше, хто слабше. Хто був в армії, то розуміє, куди попав трохи. Плюс-мінус режими, все. Ну, війна, армія – це дві різні, звісно, речі, ну, все ж.
Угу.
І зараз даже, ну, треба допомагати морально. Успокаивать, постійно треба йти з ними. Я постійно йду з ними, ну, першу позицію я завжди йду. Вони роблять, я йду постійно. Як командир я завжди йду перший. Їх підбадьорувати, якщо не будете перший, то діла не буде. Ну, а тут так, більш-менш вже злагодилися хлопці. Друг за друга вже. Хоч втолкував їм, що якщо будете поодиночку, то не буде, справа буде йти погано.
Назовіть, будь ласка, всіх бійців, хто брав участь у цьому бою.
Сидоренко Руслан, десятник Сашко і Небесенко В'ячеслав. Ну і я.
Ну и как к вам обращаются в плену украинские военнослужащие?
Поначалу я боялся, то, что много слухов, может, но я попал к хорошим людям, меня не били, накормили, напоили.
Вы их пришли убивать, а они вас напоили, накормили. Видите как?
Чтобы выжить.
А розкажіть про вашу родину.
Дружина е, Ольга, з нею вісімнадцять років, е, двоє діток, старшому шістнадцять, молодший сім, дівчинка і хлопчик.
Хочу сказати, що от ваш батько Максим, Аліса, ваш чоловік Ольга, дійсно він тільки прибув на фронт, і він вже вчинив як справжній герой. Людина, яка воює, відповідає і захищає Україну. Дякую вам за ваш вчинок, за ваші слова, за те, що ви робите тут на фронті. Дякую.
Служу народу України.
Дякую.